двадцять п'яте серпня, десята ранку. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Минула доба принесла на Дніпропетровщину багато горя і страждань. Російська армія обстріляла чотири райони – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. Ворожа атака, що сталася напередодні по станції Чаплино, забрала життя двадцяти п'яти людей, із них двоє дітей. Постраждала тридцять одна особа. Рятувально-пошукові роботи завершили. По Синельниківському району після опівночі ворог ударив вчетверте за добу. У Великомихайлівці зруйновані будинки, восьмеро постраждалих, серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього два роки. Усі потерпілі перебувають у лікарні. Нікопольський район ворог тричі накривав вогнем із градів та важкої артилерії. У Нікополь та Марганецьку громаду прилетіло одинадцять снарядів, без постраждалих. Криворізький район обстрілювали російські урагани та смерчі. Поцілили по Апостолівській та Широківській громадах. Село Кошове залишилося без світла. Постраждав і один із районів Кривого Рогу. Є руйнація. На Дніпровський район росіяни скерували ракету. Наші військові її збили. Чаплине – наш біль сьогодні, сказав Володимир Зеленський у зверненні за підсумками доби. Прошу пряму мову президента.
Дорогі українці, вже майже ніч, завершується наш головний день, День Незалежності України. Наша незалежність не завершується і ніколи не завершиться. І тридцять другий наш День Незалежності буде, і тридцять третій, і всі наступні. Скільки триватиме час на землі? Україна назавжди. І щодня ставатиме тільки міцнішою. І це розуміють абсолютно всі у світі, від Радбезу ООН до всіх столиць без виключення. Тому не відступаємо з нашого шляху, боремось, дякуємо усім, хто нас підтримує, дбаємо про нашу державу, зберігаємо нашу єдність, також єдність, як сьогодні, як кожного дня протягом цих півроку. І жодного ворогу нас не здолати. Немає таких бомб, які можуть стерти свободу, і не буде ніколи таких ракет, які можуть зламати волю народу, що вірить у себе. Чаплине наш біль сьогодні, станом на цю хвилину двадцять два загиблих, з них п'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було одинадцять. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти, ці вороги. Вічна слава усім нашим воїнам, нашому народу. Слава нашому українському Міцному світу, нашій незалежності, нашій нації. Слава вам всім! Слава Україні!
Телеканал D один висловлює щирі співчуття сім'ям та близьким загиблих внаслідок російської агресії. Про ситуацію на Криворіжжі інформує голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Апостолівська і Широківська громада. Влучань по населених пунктах не було. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній роботі ворог не наблизився ні на метр до нашого району. Тож, шановні, приводу до паніки немає, все під контролем. Наші Збройні сили України найкращі, у нас найкращий президент, і перемога буде за нами в триста відсотків, і ніхто не сумнівається, і ви не сумнівайтеся. Да, сьогодні ніч була така напружена, дуже багато сирен звучало, ворог продовжує займатися терором. Тож, шановні, сьогодні також не ігноруйте звуки сирени, тому що восени наближається осінь, верніше сказано, і йде якесь загострення у них, так що будьте обережними, бережіть себе, допомагайте один одному, і все буде добре. Слава Україні! Працюємо!
Сьогодні близько другої години ночі російські війська завдали удару із реактивних снарядів «Торнадо-С» по металургійному району Кривого Рога, повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. У результаті обстрілу пошкоджено транспортні засоби, житловий будинок та адміністративні будівлі. Люди, на щастя, не постраждали. Сапери продовжують пошук боєприпасів, що не розірвалися. Про ситуацію в Нікополі міський голова Олександр Саюк.
Ніч в нас в тривогах, були обстріли граничних районів міста без пошкоджень і постраждалих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, де ми надаємо, надаємо необхідну інформацію. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Ми разом, все буде Україна!
Доба у Кам'янському минула із постійними тривогами. У місті обійшлося без надзвичайних подій. Станом на цей час ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які мужньо боронять Україну від ворога вже сто вісімдесят третю добу. Низький уклін та шана нашим героям.
Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася сто вісімдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишилася без змін. На Харківському напрямку ворог здійснював обстріли із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії по лінії зіткнення. На Слов'янському напрямку під вогневий вплив ствольної та реактивної артилерії потрапили райони населених пунктів Велика Комишуваха, Нова Дмитрівка та Бражківка. Ворог вів штурмові дії у напрямку Пасіка-Долина. Успіху не мав, відійшов. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли із танків, ствольної артилерії та ер ес зе ве біля Спірного, Іванодар'ївки, Званівки, Серебрянки та Сіверська. На Бахмутському напрямку обстрілів з боку противника зазнали райони населених пунктів Бахмут, Соледар, Весела Долина, Майорськ, Шуми, Зайцеве, Білогорівка, Кодема та Яковлівка. Ворог задіяв авіацію для ударів поблизу Соледара та Зайцевого. Безуспішно намагався вести наступ у напрямку Травневе-Кодема. На Авдіївському напрямку противник завдав вогневого ураження по районах Покровська, Нетайлового, Первомайського, Орлівки, Водяного, Новобахмутівки, Шумів та Нью-Йорка. Ворожа авіація діяла біля Мар'їнки, Красногорівки та Невельського. Противник намагався вести наступ у напрямку Піски, Первомайське. Успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії різних типів поблизу Павлівки, Єлизаветівки, Костянтинівки, Вугледара, Володимирівки, Новомихайлівки, Новоукраїнки та Великої Новосілки. Для завдання ударів ворог також задіяв авіацію біля Володимирівки, Вугледара та Павлівки. На Запорізькому напрямку противник обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Комишуваха, Гуляйпільське, Червоне, Чарівне, Времівка, Оріхів, Щербаки, Залізничне, Новосілка, Бурлацьке, Вільне Поле, Шевченко і Новоданилівка. Завдав авіаударів неподалік Оріхова, Гуляйпільського та Щербаків. На Південно-Бузькому напрямку окупанти здійснювали обстріли наших позицій та цивільної інфраструктури із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдали авіаудару в районі населеного пункту Біла Криниця. Корабельне угруповання противника продовжує виконувати завдання блокування цивільного судноплавства та ураження об'єктів в глибині території України. Віримо у Зе Се У, разом переможемо! Слава Україні!
Служба безпеки України викрила чергову мережу інтернет-агентів, які поширювали російську пропаганду у Дніпропетровській області. Викриті особи виправдовували збройну агресію Р Ф проти нашої країни. Детальніше розповість пресофіцер Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Так, протягом останніх днів співробітники спецслужби викрили трьох прибічників кремлівських наративів. Один із них – підприємець з Дніпра. Після початку повномасштабного вторгнення він розпочав активну пропаганду, оскільки був впевнений, що руський мір швидко настане. Він публічно агітував громадян підтримувати окупацію українських територій. Інший ворожий агітатор, підприємець Кривого Рогу, регулярно виїжджав на заробітки до Росії. Це суттєво вплинуло на його політичні погляди та уподобання. У соцмережах він активно просував контент, який дискредитує українську владу і Збройні сили України. Також зловмисник виправдовував злочинні дії ворога і закликав підтримувати армію Р Ф. Ще один мешканець Кривого Рогу, працівник одного з місцевих підприємств, теж дотримувався проросійських поглядів, але тривалий час відкрито не висловлював їх. Після двадцять четвертого лютого його інтернет-активність зросла. Майже щодня він публікував антиукраїнський контент, де схвалював збройну агресію Р Ф, називав окупантів визволителями та дискредитував українських військових. У ході досудового слідства проведено низки обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, які підтверджують протиправні дії прихильників руського мира. За усіма викритими фактами правоохоронці зібрали достатню доказову базу для притягнення зловмисників до відповідальності. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва прокуратури.
До інших тем. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка відвідав одну із лікарень області. Святковий концерт на підтримку бійців та медиків. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Перед початком виступу урочисті відзнаки вручили медичним працівникам. Їх називають героями без зброї. Щодоби вони рятують життя наших захисників та захисниць, повертають здоров'я і зцілюють душі.
Незалежність – це наш поклик душі. Всі ми, лікарі, медсестри, військові, прагнемо до свободи. Це наша країна, це наше життя, які ми рятуємо щодня. Пів року війни, п'ять тисяч життів, яких ми вирвали з лап смерті в лікарні Мечникова.
Тому ми сьогодні разом з Театром Шевченка, який завжди дивує нас своїми прем'єрами та виставами. Завжди красива Оксана Петровська, яку знаю майже тридцять років. Захоплююсь вашою українською вродою.
Після урочистого внесення державного прапора під супровід козацького маршу розпочався концерт для лікарів та військовослужбовців. Українські народні пісні, танці, музичний оркестр, феєрверк виступів – все це святковий патріотичний концерт під назвою «З Україною в серці», приурочений до Дня Незалежності України.
І ми провели а, фрагменти з нашого концерту святкового, святкового «З Україною в серці», котрий ми довгий час готували до Дня Незалежності України. І насамперед, а треба сказати, що цей концерт, він стовідсотково відображає, перевтілює українське, українську культуру. І ми зі свого боку а, дуже багато працювали для того, щоб він осучаснився і використали вже сучасні хіти на сьогоднішній день, котрі знає будь-який українець, а, котрий пишається своєю країною і чекає скорішої перемоги. Це дійсно а, велика праця, оскільки ми наразі готуємося до відкриття сто п'ятого театрального сезону. Плюс в нас волонтерська робота, це є важливішим вкладом а, і всього нашого театру, скажімо так, від акторів до керівництва.
Колектив театру відзначає, що зараз дуже важливо підтримувати наших воїнів, адже вони щоденно ризикують своїм життям заради того, щоб захистити наш народ і нашу державність.
Емоції дуже різні. В якийсь момент ти починаєш замислюватись, наскільки їм це важливо і варто. Може, комусь складно на це дивитися, що вони нас захищають, боронять на теренах батьківщини, областей, міст, а ми тут танцюємо. Але з іншого боку, я вважаю, що культура повинна розвиватись. Ми повинні нести українську культуру, показувати якось, підіймати їх бойовий дух, показувати, що ми також тут на культурному фронті Не просто сидимо, а також щось робимо для нашої суспільної загальної перемоги. Обов'язково. Я думаю, що зараз це те, що треба, і цим треба займатися, незважаючи на весь репертуар.
З урочистою промовою перед нашими захисниками і лікарями виступила директор, художній керівник театру Шевченка Оксана Петровська.
Дорогі наші, визволителі наші, янголи наші, спасибі вам, спасибі вам за все, за життя українців, за пісню, за те, що ми спимо і знаємо, що встанемо живими і здоровими. За те, що ви лікуєте наших синів, дочок, наших братів, наших чоловіків. Ми знаємо, що вони, якщо і попали в ту смуту, то вони від ваших рук в наші руки прийдуть здоровими. Може, не дуже, але дома вони стануть здоровими і щасливими. Знайте, що ми вас любимо, дорогі наші захисники. Ми любимо і завжди чекаємо всі вдома. Спасибі вам, янголи в білих халатах, за ваш труд, за ваші недоспані ночі, за ваші нерви.
Наш театр продовжуватиме всебічно допомагати українцям, організовуючи нові концерти, збираючи гуманітарну допомогу, підтримуючи бойовий дух українців. Разом до перемоги. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, телеканал Д один.
Про особливості роботи поштової служби у Великій Британії розповість наш власний кореспондент Варвара Мішина.
Червоні поштові скрині – це такий же символ Великої Британії, як знаменитий лондонський автобус чи червона телефонна будка.
Назва Королівська пошта Royal Mail зовсім не випадкова. Спочатку пошта служила потребам королівського двору.
Протягом ста років пошта займалася тільки обслуговуванням вельмож. І лише у тисяча шістсот тридцять першому році Карл Перший зробив поштові послуги доступними для решти населення.
Все ваше життя у Великої Британії буде пов'язано з поштою. Отримання паспорта, податкового номеру – все це ви будете отримувати додому за допомогою пошти.
Кожного дня в спеціальний отвір в дверях вам буде надходити уся документація. З початком пандемії мережа доставок додому розширилася, і тепер на вашому ганку будуть стояти ще й посилки. Пост-офіс служить широким потребам громадян. Тут можна купити марки, конверти, відправити посилку, обміняти гроші та інше. А Royal Mail займається виключно доставкою кореспонденції.
Сьогодні футбольний клуб Дніпро-один зіграє матч відповідь у рамках плей-офф до групового етапу Ліги Європи з кіпрським АЕКом. Перша зустріч між двома командами завершилася із рахунком один два на користь кіпріотів. Для виходу у наступний етап Єврокубку дніпрянам потрібна лише перемога. Матч відбудеться на Кіпрі, стадіон АЕК Арена. Початок о дев'ятнадцятій. Нагадаємо, що це перший в історії клубу єврокубковий сезон, тож вболіваємо за наших разом. І про погоду на четвер, двадцять п'яте серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного градусу тепла вночі до тридцяти одного градусу тепла вдень. Вітер східний до семи метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск завершується. У студії працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами, віримо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Ворог мріяв захопити.